Українська народна казка про братика Баранця. Були собі дід та баба, і було у них двоє діток, хлопчик і дівчинка. Але померли дід з бабою, залишились діти самі, і їсти їм не стало чого. То дівчинка старша й каже: а ходімо, братику, в світа. Ідуть собі, йдуть, найдуть десь ягідку, з'їдять собі, найдуть десь щавельки, з'їдять собі, і блукають по полю та по лісу. Аж ідучи раз бачать, стоїть криничка. Братик і каже: сестричко, голубко, я водички хочу. А вона йому відказує: не пий, братику, бо тут пили воли, то ти ще й волом перекинешся. Він її послухав і не пив. І пішли вони далі. Ідуть та йдуть, аж стоїть знов в ярку мала криничка. Аж тут я вже нап'юсь води, каже братик, а сестричка каже: не пий, братику, бо тут коники пили, то ти ж коником можеш стати. Він послухав її знов. Ідуть вони далі. Аж стоїть озерце. Може, вже я тут нап'юся, сестричко? Не пий, братику, тут овечки пили, і ти можеш зробитися баранчиком. Але він уже сестрички не послухав, бо дуже сильно хотів пити. Нахилився до озерця і напився водички, та й став баранчиком. Ідуть собі вони далі, де найде сестричка ягідку, то вже сама з'їсть, а баранчик травичку скубе. А на ніч, як найдуть де сіно, то вона його кладе від сінця всередину, а сама лягає з краю, щоб його вовк не вхопив. Переночують, ідуть собі знов. Аж коли їде панич верхом з рушницею, а сестричка тоді вже стала велика і гарна дуже, вже добре виросла, відколи вони ходили. Той панич думав, що вона вийшла пасти того баранчика, і сказав слугам зловити баранця і привести його і дівчину до себе. Я її розпитаю, що вона таке. Зараз і привели їх разом до того панича. Він як глянув, що вона така прихороша, так аж трясеться до неї, та й питає: що ти таке і що ти пасеш і нащо? Хто він тобі такий, той баранець? Чого ти з ним? А вона йому каже, що це її брат, і розказала йому, як все було з ними. Він каже їй: сідай зі мною, а вона до нього: то візьміть же й мого братика баранця, бо я його не покину. Взяли вони й баранця та й поїхали всі разом. Приїхали до двора, до цього молодого панича. От він їй і каже, просить її: будь мені за жінку, повінчаймося з тобою. Вона згодилася, сказала добре, і повінчались вони. І жили собі гарненько, і прижили собі дитину. А баранчик колише і гладить цю дитину. А вона йому радіє, а він їй радіє, що це Бог дав таке добро сестричці.
Поїхав раз пан знов з рушницею, а слуга каже до пані: «Ходім купатись, пані серце». Пішли вони купатись, а баранчик сів собі на березі і держить дитинку. А вони як пішли в воду, та слуга повела її на глибину, ввела в воду і каже: «Дайте но, пані, я вам плечі помию, а то у вас таке болото чорне». Як стала її мить, як стала її мить, та й упхнула в воду в саму глибину. А той баранчик як вгледів, та й заплакав. А слуга вибігла з води та й одяглась у панину одежу, а свої спідниці кинула у воду, забрала дитину і біжить додому, а баранець іде собі за нею. Прийшли додому, а дитина все плаче та плаче, плаче та плаче, цілісіньку ніч плаче, не вгаває. Аж пан приїхав, не роздивився й питається: а чого ж це воно плаче? Де це наша слуга? А вона каже: я її прогнала, бо вона така ледача була. Як встав баранець уранці, взяв дитину і пішов до води. Аж там випливла качечка, а на ній золоте і срібне пір'ячко. Підпливла на берег і прийшла до баранчика. Взяла дитину і стала годувати її, як мати. Погодувала, а баранець взяв та й поніс дитину додому. І вона така стала здорова, так спить добре, а пан все дивується, що це баранець робить і куди він дитину носить. Не знає воно, що воно так гарно спить і чому. Та й каже пан до всіх у дворі: дослідіть мені, куди він ходить з дитиною. Подивіться, що він з нею робить. Пішов один чоловік за баранцем і нишком засів. І вгледів він, що підпливла качечка з золотим і срібним пір'ячком і погодувала дитину. Цей чоловік зараз побіг до пана і все це розказав. А пан сказав слугам, розкинули вони волока і зловили качечку. Принесли качечку панові, а вона так закричала: ка-ка-ка-ка-ка, ка-ка-ка-ка-ка, що утішаються всі і з'їжджаються пани і його рідня дивитись на качечку, така вона втішна. А пані напала на пана, щоб цю качечку зарізати. А то я пропаду, каже. А пан на те: хіба в нас нема більше качок? Як це почув баранець, то побіг і сказав зараз качечці: стережись, сестричко моя, бо тебе хочуть зарізати. А качечка каже: як мене заріжуть, то ти укради пір'ячко з мене і швидко закопай де-небудь. Так і зробилось. Цю качечку зарізали, і баранець дві пір'їнки вхопив і в припічку закопав. Аж за ніч десь взялися два стовпи зо срібними та золотими листочками на них. З'їжджаються всі пани, дивляться, дивуються, де це вони взялися при припічку. Як порозходяться всі, то баранець говорить до тих стовпів, і вони йому отказують, говорять до нього.
Знов колись баранець почув, що пані каже до пана: «Порубай, сердуню, ці стовпи, а то я пропаду». «Нащо ж нам їх рубати, каже пан, вони такі гарні, нехай собі стоять. Але пані пристає і пристає, щоб порубати. Баранчик це є почув, побіг та й сказав стовпам: «Сестричко, голубко, хотять тебе зрубати й спалити». А стовпи кажуть: «Братику, як нас будуть рубати, то ти хоч одну трісочку укради і перед покоями закопай». Взялись зараз і таки стали рубати, а баранця зачинили в покоях, щоб він не бачив і не взяв ні трісочки. Аж тут на те прийшла бабка Баран, Бранка з покришкою по вогонь, і одна трісочка упала бабі в покришку. А ця баба взяла і сховала її за пазуху, і забула за неї, та й принесла додому і кинула в скриню. Через ніч цієї трісочки стала панна ще краще, як ця сестричка баранця була. Рано баба пішла в поле і ввечері приходить, дивиться, що в неї в печі витоплено, все прибрано. Баба здивувалась, сіла, повечеряла і лягла спати. Рано встала і пішла знову в поле. Аж приходить увечері і дивиться, що у неї хустки попрані, їсти наварено і так гарно поприбрано, що й думає собі баба: треба конче мені розглянутися, хто це все мені робить. Візьму, неначе в поле піду, присяду за дверима і догляжусь, що воно таке мені допомагає. Сіла раз під дверима, дивиться, аж вже топиться у печі, уже вона витопила і сіла за стіл і обідає, а баба вийняла кілочок у дверях і придивляється. Та їй нічого не каже, а чекає, щоб вона наїлася. От вона вже встала за столу, а баба в хату та й каже: «Добрий день, а де це ти тут взялася?» А вона каже: «А ви трісочку вкинули в свою скриню, то я оце з тої трісочки». Як це все робилося, не робилося, а пані в дворі тепер вже почала просити пана: «Заріжмо баранця, навіщо він нам?» А пан думає собі, то казала братику на нього, а тут вже каже зарізати його, та й сам собі дивується. Але прийшла та баба до пана, побачила баранця та й каже: «Баранчику, візьми дитину та прийди до мене до хати». Він зараз взяв, забрав дитину і пішов до баби. А пані все своє та своє. Заріжмо та заріжмо баранця. А пан каже: та нехай вже ввечері заріжемо. А баранець як прийшов до баби, то вони, брат із сестричкою, так зраділи дуже, що побачились, та баранчик почав розказувати: «Знаєш, сестричко, хотять мене зарізати». А вона йому каже: «Не бійся, не заріжуть вони тебе». Оце подумали зараз, щоб підіслати бабу до пана, щоб прийшов хутко сюди до неї, бо тут дитина і баранчик ждуть. Так вони й зробили. Баба пішла до пана та просить, щоб він прийшов до неї додому. Він її питає: «Чого ж це я, бабо, до вас піду?»
А вона просить дуже й каже: ось ходіть но, пане, побачите, вам сподобається те, що ви побачите. Ви у мене знайдете свою першу жінку. Він, як це почув, так зрадів та й швиденько побіг. І як прибіг до хати й глянув, то аж крикнув, такий був щасливий. А вона йому каже: чи ви мене впізнали, що це я, ваша перша дружина? Але не піду я до вас, поки ви її, брехливої проклятої слуги, нікуди не дінете. Я не хочу, щоб вона мене бачила. Він крикнув на людей, щоб вивели коней, і прив'язали ту слугу до коней, і пустили коней в поле. А перша жінка, дитинка і баранчик щасливо живуть і поживають, і віка доживають. А ту слугу коні понесли ніхто не зна куди, бо більше вона не поверталася. Тут і казці кінець.